Hello Friendly, з вами, як завжди, Денис Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами ось такі чіпси кукурудзяні. Називаються TRAPEZA. TRAPEZA, кукурудзяні чіпси зі смаком пікантної паприки. Це з паприкою. То, що було цибуля і сметана і цибуля зі смаком, може, на днях теж візьму. Зараз ми відкриємо ці чіпси, якісь такі новенькі, брав в Аврорі. Щось таке, як новинка, ще таке не пробував, хочу спробувати. Зараз зацінимо від нуля до десяти. Погнали до заставки цього відео, е, з'їмо та дамо оцінку. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти TRAPEZA, чипси кукурудзяні. Смакуй потужно, TRAPEZA кожному. Коротше, зі смаком пікант, пікантна паприка, паприка, паприка. Поїхали їсти. Та, let go, let go, let go, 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 go. Я, коротше, сьогодні народ скупився. Та. Зараз покажу перед, перед тим, як ми будемо споживати, що я купив в Аврорі. Це, коротше, чекаю вас на наступні дні. Е, я думав, що це енергетик. Думаю, якщо енергетик, ми пили недавно енергетик Burn. Думаю, блін, раз у місяць хоча б, це шкідливо. Але ні, це не енергетик, це просто Ксіксо. Ксіксо, Туті Фруті. В наступному відео, по ідеї, має вийти. І дві знову шоколадки Еведель. Ну це Еведелі, нові смаки, нові смаки, знаєте. Так як Мілка вже скоро буде. Коротше, так як я обіцяв, е, солений салти, салті. Солений, там щось. Е, солоні хрусткі пластівці. Солоні хрусткі пластівці. І цей, е, малина, raspberry. Коротше, зі смаком малини. Та, малина начинка. Та. Е, я, коротше, думав не, не тратити гроші, зекономити мені дуже треба, розумієте, у липні ми їдемо з родиною в Трускавець. І я думав, знаєте, зекономити там гроші, щоб там купити якісь продукти. Ну, та й на подорож, може там плюс-мінус у Львів поїду, щось у Львові би купив собі, зекономити гроші треба мені. А я зараз знову тратити, бо я не знаю, що вам кожен день знімати, бо в червні ми ще знімаємо кожен день. Та, бачите, трохи спрацювала ця тема, що я думав, я знімав, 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 думав, може відкриє на хоча б на пару відео, на одному-два відео. Все-таки спрацювало. десятого червня YouTube відкрив коментарі на відео, де я монтував з котом, де я купив йому ігрушку для кота, ну щось пішло не так. І на відео з пластівцями е, Попі. Як то той Попі Пікс, чи як то називається? Пуфі Попс, здається. Так. Ну, це вже прогрес. Два ролика YouTube відкрив коментарі.
Але, на жаль, на цих всіх нових відео коментарі досі закриті. Ква-ква-ква. Жалко, та. Тому такі справи, але добре вже хоч на цьому відкрити. Може, до, теж ще на якихось відосах YouTube відкриє. Не знаю, подивимось. Ну і мені, коротше, не знаю, що мені такого зняти. Бо я не хочу, знаєте, кожен день тратити гроші, хочу зекономити. Якщо відео відбору зерна за ку ар кодом. Тут якісь відео, відео відбору зерна. Це я не знаю. ку ар. Треба буде подивитися. Якби ви маєте якісь ідеї, що я можу на природі таке познімати без їди, то пишіть в коментарях. Десь мені під шортами. Дайте ідеї якісь на... Ну, є у мене парочку ідей, може я... Ну, типа ідеї. Є така ідея, сьогодні прийшла, може би зняти. Дивлюся відео своїх підписників. Та, оце би можна було би, але це треба монтувати. Таке не дуже мені підходить, кожен день монтувати. Тому я не знаю, поки що, напевно, доведеться продукти знімати, а потім подивимось. Не знаю. Коротше, не знаю, поїхали їсти. Так. Це так як Дорітоси. Отаке, бачите? Ілюмінати. Чекайте, де тут цілий? Це як ілюмінат. Ту-ду-ду-дун. Так. Ммм. Це домашнє. Майже як домашнє. Ну, таке собі. Це взагалі не пікантна паприка, мало що гаряча. Пекельна. Я думав, що це дубайський продукт пише. Тут пише Дубаю, а не дубайський. М. Ну, таке. Майже не солене зовсім. Просто таке кукурудзяні собі чіпсики. Коротше, сім балів. Таке собі. Дорітоси краще.
Угу. Трошки цього багато. Угу. Ну, м- зате ці чіпси менш хімічні. Ну, того, що менше хімії, мало що чути більше там просто без нічого, таке, аби просто пожувати. Давайте посолимо. Ну. Ммм, з сіллю теж непонятно. Ну. Ну, з сіллю вже смачніше. Але просто солене. Смак паприки не чути. Ліпше вже без солі їсти.
Угу. Пішов дивитися ця година. Угу. Давайте висипемо, висипемо в тарілку. Так. Це так багато що. Тут ще є. Їсти та їсти. Це відео буде десь до двадцяти хвилин точно. Іти. Ну, виглядає класно. Ну, на смак не дуже. Зато ідеальний трикутник цей.
Що я думав, що це буде дуже смачно, то не купиш, не попробуєш, не дізнаєшся. Сметана, цибулю брати не буду. То таке саме буде. Недобре. Це дуже довго <clears throat> і нудно їсться. Подивився, скільки хвилин знімаєш ще. Уже чотирнадцять хвилин, це дуже довго. Ми це їмо. Угу. Угу. Уже норм.
Ммм. Можна ще зробити, придумати ідею для відео. Це відповідаю на ваші коментарі. Читаю ваші коментарі і відповідаю. М-м. Ну, це може бути. Ну, не знаю, чи на кожен день це вийде. Але читати і відповідати можна. На відео. Ну, я завжди м- раніше, пару років назад, ми в кінці чи спочатку читали вас, а тепер вже припинили. Тепер можна знімати просто, що читаю ваші коментарі. Щось придумати, бо на цю їду постійно витрачати, бачите, це коштує десь тридцять чимось гривень, а це я пусто купив. Це воно не смачне. Нема чека, десь тридцять чимось гривень заплатив за ці чіпси. Ну таке собі. М. Ще є трохи їсти. М. Давайте будемо водою запивати, бо це так довго, що капець.
М, З водою вже швидше перетравиться. Я казав, що я буду на домашню їду знімати, але річ у тому, що ну, тої домашньої їди, ну, не дуже на то хочеться знімати. Десь будемо, та, десь будемо і то періодично, те періодично, ну не знаю. Поки що ці дні я вже закупився на, м, на три дня. Ну, це четвертий. Далі хочу зекономити гроші. <clears throat> Я їм і думаю, коли вже я це доїм? <laughs> А воно багато і багацько. Ну, вже не так багато. Але є.
М. Ви у мене запитаєтесь, якщо тобі не сподобалось, чому ти поставив сім балів, а не шість, п'ять, чотири? Річ у тому, що це домашні чіпси, більш такі під домашні. І тому, що більш, більш домашні, менше хімії, я поставив сім балів, але вони мені не подобаються. Тому такі справи. Все, доїдаємо на кінець. У кінці що це приправою. Немало що сипнули сюди приправу, ти їж. Нездоров'я. А чипси взагалі має мало що солені. Ммм. Під кінець може бути. Хм, але річ у тому, що тільки під кінець. Хм, смакуй потужно, сильно потужно. Угу. Ну, але кажу, більш дешеві, ти більш такі. Написали, кукурудзяні чіпси зі смаком пікантна паприка – це вишуканий продукт, виготовлений з відбірної кукурузи найвищої якості завдяки ретельній технології приготування, використання чистої артезіанської води. Наші чіпси отримують унікальну текстуру та смак. Додавання натуральної добавки надає чіпсам неперевершеного аромату та насиченого смаку, який не залишить байдужим жодного гурмана. Це поєднання забезпечує не лише чудовий смак, але й приємний хруст, що робить ці чіпси ідеальним вибором для будь-якої нагоди. Я б так не сказав. Хімії мало дали ти. <laughs> Так. Чекайте.
Добре. Добре, народ, на цьому все. Ось такі були чіпси, сім балів і за те, що домашні, бо чути, що домашні. На цьому все, народ. Такі, я вам не раджу чіпси брати, бо вони самі мені не, не особо сподобались. Ну, якщо хочете, ну, просто будете їсти безсмакові чіпси. Просто. Треба, треба було мені більше солі всипати, може було би смачніше. А я тако хотів оригінал зацінити більше, тому мені не особо сподобалось так. Якщо хочете, можете собі спробувати один раз спробувати. Ну я більше це брати, напевно, що не буду, тому такі справи. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Ну такі були. Фігня якась. Я ж казав, що буде на двадцять хвилин з чимось. Таке собі. Не дуже мені це сподобалось, пока, коротше.